Сьогодні дуже важливий, але й дуже складний день. Сьогодні Верховна Рада нарешті проголосувала закон про мобілізацію. Він, на жаль, не враховував величезну кількість вимог. Перше – це захистити Україну, і друге – це захистити солдата. Дивним чином з закону зникли і чіткий визначений термін звільнення, вимоги щодо ротації, чіткі позиції, що силовики і держслужбовці також мають бути на фронті, і чіткі позиції, які збільшують мотивацію, в тому числі і матеріальні виплати для солдат. Наша боротьба призвела до того, що лише крайня позиція була врахована шляхом чітких зобов'язань уряду зробити це в найкоротший термін. Але нам з вами робити свою справу. Сьогодні вночі ми виїжджаємо на Схід. І зараз тут, перед вами, на 48 мільйонів гривень. 4 ПАРМа, які ми виготовили, вони коштують майже 4 мільйона гривень. 2 прально-душових комплекси. У нас прямо переді мною 2000 дронів. Це і Мольфари, це і Пегаси, на суму, яка перевищує 30 мільйонів гривень. Вони йдуть з плати ініціації, частина з них йде з вибухівкою, і вже завтра вони будуть мати бойове застосування. І додатково 6 тракторів, бульдозерів, екскаваторів. І це наш внесок в побудову фортифікаційних споруд. Бо воювати треба і екскаваторами. І не можуть солдати, які готують лінію оборони, робити це саперними лопатками. Я хочу наголосити, я вірю в перемогу. Я хочу наголосити, що я роблю все, щоб захистити українського воїна. І ми переможемо. Слава Україні!